Будинки, але Чернівці, напевно, унікальне місто тим, що воно на честь Пресвятої Богородиці назвало нині, історично повернуло назву цій площі, площі Діви Марії. І тим у нас є в Україні місто, яке названо на честь Богородиці, але, мабуть, Чернівці єдине місто, де є площа, яка присвячена Пресвятій Богородиці. Я думаю, не тільки через те, що ми назвали вулицю на честь Богородиці, але те, що ми збираємося тут, являємо свою присутність, щоб прославити її ім'я, тим Господь дарує ласку містові. Іван Златоустий казав, навіть якщо небагато вас збереться на площі міста, то ви будете міняти свідомість усіх, хто живе в місті, і вони стануть теж християнами. Молімося нині, щоб Богородиця дала, спросила у Бога Духа для мешканців нашого міста, щоб інші теж долучалися до наших молебнів, а живучи протягом року між нашими молебнями, були бережені від якихось неподобств і злих вчинків, бід, нападу чужинців і всякого лиха. Нехай Господь Бог винагородить тим, хто з вас приходить сюди щороку, і ласка Пресвятої Богородиці нехай буде завжди з вами, бо вона так обіцяла на успіння своє, що буде з родом людським, який її шанує до кінця цього віку. Слава Ісусу Христу!
Слава!